За весь період активної фази російсько-української війни ринок купівлі-продажу нерухомості фактично завмер. Про це нашим журналістам повідомив експерт з ринку нерухомості Сергій Логутенко.
Ну, якщо казати так відверто, ринку продажу на вторинному ринку не існує, тому що немає якоїсь кількості угод, їх дуже мало. Якісь там купівлі-продажі відбуваються, але виходячи з того, що більшість агентів поїхала, брокерів, а нотаріуси теж поїхали. Зараз працюють не всі 250 нотаріусів, які працювали до війни. Зараз працює, напевно, половина.
За словами експерта, його знайомі нотаріуси бідкаються. Якщо до активної фази війни в них було приблизно 3-5 угод з купівлі-продажу в день, то зараз таку ж кількість угод вони укладають на місяць. Причин такої ситуації декілька.
Є такі заборони, які держава накладає на угоди, і не все можна продавати вільно, як колись. Там є доручення, коли давали доручення, заяви, нотаріус або консул. Є певні проблеми у людей, треба оформляти додаткові папери, і це стримує. Але якщо і буде все вільно, попита дуже мало, і вартість продажу на вторинному ринку зменшується, попит малий. І якщо дивитися на вартість того, як люди почали виставляти, коли відкрили реєстри, то всі поставили вартість до війни. І зараз такі ціни не приймаються покупцями, і вона зменшується десь на 15%, десь на 10%, десь на 5%. Але навіть однокімнатні квартири, які завжди користувались попитом, вони в ціні вже втратили. І ті квартири, які коштували 30 тисяч доларів однокімнатні, зараз можна купити за 25. Двохкімнатні квартири, які коштували 50, можна купляти за 40.
Тобто, в цілому, нерухомість в Дніпрі здешевшала в порівнянні з періодом до 24 лютого. При цьому, фактично, не можна казати про якусь ринкову вартість квартир, бо угод дуже мало і всі вони залежать від фінансового становища покупця та продавця. На ринку купівлі-продажу первинної нерухомості ситуація в цілому ще більш проблематична.
Що забудовники, так склалося, що є певні умови, які вимагають від них підвищувати вартість продажу. Ну, наприклад, це заробітна плата, податки, вартість будівельних матеріалів. І тому вони підняли вартість, і зараз квадратний метр десь починається в Дніпрі 30 тисяч гривень. І ніхто не хоче купляти, бо не всі будують, але будують, якщо і будують, дуже повільно.
Саме тому нові квартири наразі купляються ще рідше. Чи зміниться ця ситуація з часом? Нікому не відомо, але ми будемо слідкувати за розвитком подій.